Так, ну що, всіх вітаю. Подивимося, що у нас по покльовкам. Бачу, де не дає покльовки. Але чи там є щось? Ух, тут хтось затягнув нам. Тут хтось нам затягнув. Ну, щось не чую, щоб там хтось був. Угу. Тут нас, напевне, немає нікого. Так і є. Так і є. Гачок на місці. Ух. Цікаво, його аж вигнало. Значить, щука була. Так, а тут що таке? Що це? Наш поплавочок замотався аж. Хто ж тебе так помучив? Живчик, ти живий? Живесенький. Ого. Що тебе так мучило тут? Так, ну поки що сюди холості. Йой, як тут багато патиків і водорослів, капець. Ого, він аж там. Ага, живчик. Не дише. Ну, нема. Так. А тут у нас що? Ні, ну це цікаво. Покльовки є, але щуки нема. Я не знаю навіть, чи то файно, чи то не файно. Угу. Ну, тут таке саме. Покльовка була, а щуки нема.
Сьогодні день пустих. О, ні, щось є. Ну. Ай, та ти то маленька. Ліпше би ти не клювала. Ех, малесенька. Капець. Маленька. Ну, де моя гігантська щука, а? Де моя гігантська щука? Кажи. <laughs> Ну що, о, тут щось побільше. Тихо, тихо, мала. Да я почищу тобі зльотну полосу. Тихо. Що тут у нас? Ходи. Ходи. Ой, ти десь там далеко. Ну, щось мені кажеться, вона... О, ні, ні, блін, мені не кажеться, вона є файна. Тихо, тихо. Малесенька, тихенько. Покажись, покажись. Тихенько, показуйся. Де ти там є? Покажись. О, бачу зубки. О, о, така нам піде. Тихо, не кусайся. Я знаю, що ти вже хочеш вкусити мене. Ого. Ну куди ти йдеш? До живчика. Блін, як ти файно зацепилася. Хопа, і все. Чітко. Диви, яка люксична. Ні? О, така нам подобається. Маленька. Давай нам побільшеньку, ще побільшеньку. Кільовка, напевне. Напевне, кільовка. Може і більше. Ну, нічого. Піде. <clears throat> Чи то покльовка була? Я ж тільки тут був. Хто тут у нас потягнув? Що живчик? А ні, щось є. Щось є велике. А, вже нема. <laughs> Щучка була маленька. <laughs> Смішно. За що вона його даже нічого йому. Живенький. Капець. Так, ну що ж, сьогодні кльов такий. Немає багато. І немає мало. Одна всього лиш. <laughs> Ну, подивимося, що буде далі. Нові місця я не думаю, що буду ставити. Може, підемо на ті, що були. Побачимо. Всім до зустрічі.